На десять гривень більше. На Рівненщині почали зростати тарифи у міжміських та приміських маршрутках. У маршрутці Рівне – Здолбунів проїзд тепер коштує не тридцять гривень, а сорок. До таких змін люди ставляться здебільшого з розумінням. Проте є й ті, які вважають підвищення цін необґрунтованим.
Зараз такий час, що, бачите, все ціни ростуть кругом, і людям теж треба, і кожен хоче й дешево їхати, і безплатно хоче теж ж їхати. Але я вважаю, що пенсіонерам повинні трошки дати дешевше ж. Ну, а раніше було таке, що людина, там четверо чоловік їздило по пільгах, а зараз такого вже немає.
Негативно, хоча я туди не їжджу, але негативно. Піднімають маршрутки, хай частіше роблять рейси. Якість самого обслуговування.
Нормально, не бачу в цьому нічого такого. Піднімаються ціни на продукти, на паливо піднялися ціни, відповідно піднялися ціни і на проїзд. Це закономірність.
Я проти. Для пенсіонерів особливо. Згорбишся і їдеш. Незручно. Ну, кожен заробляє як може. Я маю на увазі водіїв.
Одну зупинку і вже двадцять гривень заплати, <laughs> так як у Баров я їжджу.
Начальник управління інфраструктури та промисловості Рівненщини Федір Мисюра зазначив, підвищення цін є вимушеним кроком. Основні причини – низький пасажиропотік, зростання цін на пальне, запчастини, податки, а також дефіцит водіїв, адже частину з них мобілізували до Зе Се У.
Ще на початку літа до нас перевізники почали звертатися з проханнями підняття вартості проїзду. Їхня основна мотивація була те, що значно зростає паливо, зростають паливо-мастильні матеріали, колеса, акумулятори.
Аби не допустити різкого стрибка цін, управління інфраструктури, попри відсутність законодавчої вимоги, залишило в договорах з перевізниками пункт про погодження тарифів.
Але для того, щоб ринок стимулювати і контролювати, ми в своїх договорах на перевезення під час проходження конкурсу вписали такий пункт, що у разі підняття вартості проїзду перевізник зобов'язаний погодити це з нами, з, як з організатором перевезень. А внісши такий пункт, ми можемо контролювати цей тариф. Тобто не дозволяти перевізнику їздити за вищий якийсь там граничний тариф.
Наразі погоджений тариф становить дві гривні двадцять п'ять копійок за пасажирокілометр. Зміни вже торкнулися коротких напрямків – до шістдесяти кілометрів, зокрема у бік Костополя, Березного та Здолбунова. Натомість у північних районах області поки без змін.
Північні райони нашої області не будуть піднімати тариф, тому що їм невигідно. Там є перевізники, які везуть менше, ніж гривня дев'яносто. Тобто кожен підтягує пасажира собі як може. Хтось ціною, хтось комфортом. От північні райони, Дубровиця, Володимирець, Вараш, вони не будуть піднімати. Можливо, це підняття і неминуче, але поки що от мотив перевізника на те, щоб тариф не піднімати.
До слова, останнє підвищення тарифів на Рівненщині відбулося у січні дві тисячі двадцять третього року. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.